Дональд Трамп не відповідає обійманій ним посаді. Так вважає колишній радник президента США із національної безпеки Джон Болтон. В ефірі Сі Ен Ен він пояснив, що Трамп вважає Путіна своїм другом і тому не називає його диктатором. І відтак Трамп не може відрізнити друзів Америки від її ворогів. За словами Болтона, у Трампа в голові каша, і він каже все, що до неї потрапляє. Водночас Болтон зазначив, що у Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки великий фан-клуб. Багато хто вважає, що все, що каже президент, нібито стратегія переговорів. Однак насправді це не так. І також нині у Кремлі заперечили твердження президента США Дональда Трампа про те, що російський лідер Володимир Путін може погодитися на розміщення європейських миротворчих сил в Україні. Про таке пише видання «Політіко» і зазначають, що речник глави Російської Федерації Дмитро Пєсков уникнув прямого коментаря щодо слів Трампа. Ось про, про зокрема, а, і послався на пропозицію російського ем зе ес і зазначив, що йому нічого немає додати і коментувати з цього приводу. Ми ж нагадаємо, що раніше під час переговорів із представниками США в Ер-Ріяді міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав можливу присутність миротворців в Україні неприйнятною. До речі, будемо ми ще про цю тезу говорити, тому що вона прозвучала, зокрема, від Трампа також і після спілкування з Еммануелем Макроном. Це ми будемо обговорювати впродовж цього вечора, але згодом дочекайтеся. Зараз будемо ж говорити про конкретні бойові зіткнення на фронті і, зокрема, нагадаємо про ситуацію на Донеччині. Російські штурмовики там намагалися прорвати оборону сто десятої окремої механізованої бригади. Але ворог був виявлений аеророзвідкою ще до фактичного початку наступу західніше села Роздольне. Штурмова група ворога не могла зорієнтуватися, у якому ж напрямку наступати, через що вона просто кружляла технікою, тим самим, власне, себе таким чином розмаскувала і власні сили а, та підіймаючи шум, а, бачите, видала себе. Після того, як був обраний вже напрямок руху, по росіянах почала працювати українська артилерія. На підмогу окупантам вирушила і друга штурмова група, однак і вона також потрапила знов-таки під обстріл, і в результаті бою росіяни втратили дев'ять одиниць техніки із десяти та невідому кількість особового складу.